Емоцій отак. Але я не знаю, чи хочу я ні телефону, ні як звати, ну просто нічого. Поїхала. На наступний день я приїхала на Сердючку, щоб перевірити обладнання, як все працює, не працює. На восьму концерт була п'ята. Я в'їжджаю, дивлюсь, стоїть машина, просто перегородила вхід. Ну така, знаєш, майбах, все ясно, що якийсь там,
Набридло водити ці розмови по кругу.
бо я організатор, мені потрібно бігти вже всередину. І тут відчиняються двері, і виходить він. І питає мене. Ну, по-перше, я, звісно, просто стала і дивлюсь. Ну, мабуть, видно було, що я така трошки розгублена. Він таки каже: "А де ви будете паркуватися?" Я кажу: "Де ви можете паркуватися, де вам завгодно, ще 3 години до концерту". Він каже: "Та я зовсім не на концерт". І достає мені просто таку велику-велику охапку піонів. Ну і тут ступор. Звісно, що я щаслива, мені прикольно, це супер емоція. Він попросив номер телефону, звісно, що я дала, і побігла працювати.
Ні, ну що його казати, коли воно, звісно.
Ми прощаємось, навіть ніхто нікому не дзвонить, моя голова забита концертом, десь на частину Енджела, я від'їжджаю в Кани, ми не спілкуємося з цим хлопцем, але повернувшись з Канів, в мене приходить смс, де цей хлопець каже мені: "Може, все-таки вип'ємо каву?" Я думаю, так, окей, я ж планувала вийти заміж, тому я повинна перевірити кожну людину і просто про це подумати. Я поїхала з ним на побачення. Ну, це знаєш, на що схоже? Якщо з Енджелом ти просто знаєш, що ти спокійна, тобі все зрозуміло, а тут ти просто десь в якомусь торнадо. Просто швидкість, якісь ресторани, десь він летить, щось до мене зриває, щось дарує. Тобто емоцій отак. Але я не знаю, чи хочу я.